Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні, як би це не звучало вже очевидно, ми поговоримо про моїх персонажів. Однак не спішіть вимикати відео. Сьогодні я буду створювати тест на те, хто ви як персонаж з моєї книги, що, мені здається, вже надто оригінально для цього каналу, але ми продовжимо. Тож бажаю всім приємного перегляду. Почнімо з того, що оця ідея до мене прийшла ще, мабуть, коли я тільки почала викладати книгу, що як тільки я її закінчила, мені прийшла думка, що а що як створити тест, де людина зможе обрати свого персонажа і от все таке. Тому мені стало цікаво, і я вирішила відкласти це до моменту, коли у мене буде намальовано для кожного персонажу по портрету, ну, щоб можна було краще розуміти, хто випав. Але головний герой так, до речі, і не отримав портрет, але в цього з'явилася геніальна інша думка, бо головний герой буде анонсований досить пізно. Бо в цьому є велика задумка, суть, і я не буду пояснювати, бо тоді вона буде не настільки геніальною, як зараз. Тож, коли в кожного персонажа з'явилось по портрету, а це сталося буквально кілька днів тому, тому що я відкладала це максимально, плюс я малюю довго, хто не знав, але за минулий місяць, тобто за вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, мені вдалося зробити чотирнадцять портретів, що для мене <laughs> надто великий результат. Повторювати такі фокуси я більше не буду, тому що мені не сподобалося малювати в шаленому темпі, багато робіт не завершені до такого стану, як мені б хотілося, але, ну, як є, так є. Я не буду намагатися зробити краще, бо мені було важливо отримати кількість, а не якість цього разу. Але що ж. Варто також врахувати, що для певних персонажів малюнки намальовані гірше, ніж для деяких, тому що а, почнімо з того, що ті, кого я малювала першими, я витрачала на них набагато більше часу, ніж на останніх. Тому що очевидно, що на початку я сильно вірила, що мені вистачить часу на всіх. А тому потім, коли я розуміла, що залишається два тижні до мого фінального терміну, коли я вже точно не зможу, і треба зараз це зробити, я почала малювати набагато менш уважніше. Я не промальовувала певні деталі в багатьох персонажів, які малювалися вже в другій половині місяця, одяг зроблений, не відчепися, я маю зізнатися. Обличчя усіх промальовані гарно, я тут не буду сперечатися, це моя спеціалізація, тому а, тут я не можу нічого поганого сказати. Наприклад, крила у всіх янголів намальовані дуже поверхнево, тому що я не хотіла сидіти з цими крилами дуже довго, тому що там чекали <laughs> мене ще мінімум четверо персонажів. Я думала ще зробити все-таки головного героя, але я відмовилась. А, і так, персонажі найкраще промальовані — це перші троє, тобто Нейреїс, Овідія і Лейлюс Віатор. Все. Решта намальовані а, добре, але я могла б краще. Далі треба було просто написати питання та до них прикріпити характеристику персонажа, але на цьому сайті воно працює таким чином, що виходить певна кількість результатів, і їх треба прикріплювати до питань, які виходять. І зразу потім система підраховує, скільки вийшло відповідей на певне питання і скільки персонажів зійшлися. І тих, яких вийшло найбільше, такого персонажа ви й отримуєте. Не найкраща, я маю на увазі, не найточніша система, але як є, тест безкоштовна на безкоштовній платформі, тож я не скаржуся.
Проблема була в тому, що всіх своїх персонажів я, звичайно, знаю, я знаю їх імена і все таке, але коли час дійшов до того, що мені треба було їх написати і придумати питання, отут я трошечки запнулася, тому що, ну, з всією повагою, я знаю цих персонажів, але я не знаю їх настільки, щоб вони відрізнялися. Я в якийсь момент зрозуміла, що ще трошки я почну давати їм однакові характеристики, бо технічно я можу їх підв'язати як однакові характеристики. Тобто всі флегматики, всі інтроверти, крім двох екстравертів, чи може трьох, всі люблять каву, всі люблять чай. І такий варіант був, звичайно, але це було б не цікаво, тому мені доводилося трошки більше думати. І коли я початково думала, що я зможу зробити цей тест за хвилин двадцять, в реальності це виявилося більше двох годин. І я, мабуть, вважаю, це моя більше провина, що я стільки затягувала, бо якби я трошечки більше подумала над тим, кого треба куди ставити, а не сиділа і намагалася прикинути, а що як в теорії хтось може працювати як інтроверт-флегматик, коли він холерик-сангвінік, екстравертно і просто нереально, <laughs> то ось на такому я й сиділа. Потім мені треба було ще, звичайно ж, подумати, подивитися у вікно, подивитися на підлогу, подивитися на стелю, подивитися на стіну. І ось так от ми і отримали дві з половиною години. А крім того, в якийсь момент я зрозуміла, що надто багато персонажів між собою схожі, і мені <laughs> довелося ще дивитися, наскільки точно я вирішила зі своїми характеристиками. Вирішила я, звичайно, дуже добре, але неправильно. Частину персонажів я потім переписувала за кадром, тому що я зрозуміла, що не зовсім так я їх розставила, як воно дійсно є в реальності. І в якийсь момент, звичайно ж, я згадала, що в мене близнюки, і я хотіла зробити так, що вони схожі настільки, що треба вибрати тільки одну відповідь, де вони відрізняються. Бо вони близнюки, вони виховувались однаково, вони фактично є породженням одного слова, як янголи. І мені так хотілося це зробити. Я просто, звичайно ж, забула, коли сіла робити тест, але я на це, про щастя, згадала і змогла виправити вчасно. Далі я зрозуміла, що я знаю точні відповіді, <laughs> можливо, до трьох персонажів. Я знала от просто, як точно їх поставити скрізь. Ці три персонажі, вони були однакові в цьому, мабуть, <laughs> і була вся причина. А, крім того, потім я зрозуміла, що мені ще треба писати опис всіх цих персонажів, що, ем, на жаль, складна робота. І я писала невеличкі описи персонажів раніше, бо мені треба було розповісти про них іншим, але ці описи буквально були два-три речення, і вони на рівні головний герой, спостережливий, спокійний, не говорить багато, любить іронічні підколювання, не вміє відпочивати. Дуже цікаво, <laughs> дуже. Але Це було не зовсім те, що мені <laughs> треба було. Я сиділа, думала, як написати про цих персонажів. Там такі просто починалися американські гірки, тому що про деяких персонажів я не хотіла казати багато, бо, очевидно, це були б спойлери. І досі мені здається, що результат вийшов доволі спойлерним. Типу, там немає відповіді, хто вбивця, хто не вбивця, просто про деяких персонажів сказано достатньо багато, чого б в тексті треба було шукати. <laughs> Але мені здається, це теж непоганий варіант для тих, хто, можливо, думає прочитати, можливо, вже прочитав і не всі підказки, які я розкидала по тексту, зловив. Але так, враховуючи, що деякі персонажі між собою схожі, треба було ще написати так, щоб не складалося на те, що я просто роблю контрол-С, контрол-В до кожного персонажа, бо я, звісно, могла б, бо вони загалом схожі. Типу, наприклад, якщо ми візьмемо головного героя та, допустимо, чоловіка з компанії, в якій він спілкується, вони дійсно схожі. Вони обоє пов'язані з детективною роботою. Це не сильний спойлер, але <laughs> спойлер. А Лаеліус Віатор, ось картинка, я сподіваюся, не забуду прикріпити. Він працював колись детективом, зараз не працює. Головний герой – детектив і досі працює. І так, вони схожі, вони в характері, в поведінці достатньо схожі, щоб можна було про це сказати контрол-С, контрол-В. Але ж так було б не цікаво. От довелося вигадувати, як його описати і одного, і другого так, щоб їхні характеристики не надто налазили одне на одного. Окрім всього, що я вже сказала, не можу не поскаржити, що придумати самі питання виявилося ще тою проблемою. Я їх придумувала початково, коли в мене був час, поки я їхала в транспорті, тому там просто були накидані якісь слова, і я не маю особливо чого показати, бо вони накидані погано написаним почерком, олівцем на поганому папері з поганої якості. Тому ось якось так. Але питання були цікаві. Я згадувала ті тести, які я проходила ще в своїй, мабуть, тринадцять-чотирнадцять, коли мені було дуже цікаво проходити тести на різних персонажів, різні жанри книг і тому подібне. Очевидно, що мені не вдалося зробити тест настільки ідеальний, наскільки мені хотілося, тому що певні розгалудження було б важко додати. Наприклад, початково я планувала зробити питання про ем бі ті ай. А це, звичайно, дуже суб'єктивна штука, дуже стереотипна і все таке, але вона непогано дозволяє розділити того, кого далі по персонажу віддавати. А проблема в тому, що я не розбираюсь в ем бі ті ай настільки, щоб розкидувати персонажів по ньому, а якщо і розкидувати, то, на жаль, багато сходяться з одним типом. Ну, тобто, очевидно, що багато людей мають якісь популярніші, якісь менш популярні типи, і враховуючи, що в мене всього шістнадцять персонажів, я не могла розкидати їх всіх по кожному типу, бо мені так здається. Я могла б, але мені здається, це не надто правильно, бо це було б не зовсім коректно до того, які персонажі в мене є і наскільки коректно до їх характеру. Тому з цим мені довелось відмовити. Але кілька питань додала після того, вже як мені прийшла така ідея, тому що, наприклад, питання про те, як часто ви злитеся, Було додано набагато пізніше і початково не планувалося. Так само були питання, які я просто забувала по черзі і потім додавала в кінці. На жаль, в цьому тесті, чи просто, я не знаю, на сайті не можна переставляти питання між собою, тому вже як є. Я поміняла певні питання, бо, наприклад, мені здається, що питання якісь про загальний характер, це можна було поставити на початок, а потім вже про вподобання. І я б так зараз поміняла, чесно кажучи, але, на жаль, не можна так зробити, тому сподіваюся, що воно не сильно кидається в очі. Також мені здається, що я не допрацювала пояснення до певних питань, тому що я дала пройти цей тест буквально двом людям, окрім себе. Мені все зрозуміло, насправді. Я проходила тест, не знаючи, який точно персонаж мені випаде, тому що я не дивилася особливо, хто де знаходиться. Тобто, якби я хотіла отримати конкретного персонажа, я знаю відповіді, але мені було цікаво подивитися, який персонаж випаде, якщо я буду відповідати так, як я б відповідала без цілі отримати конкретного персонажа. Так ось, двоє людей, які також проходили цей тест, сказали до ну, мінімум трьох питань, що вони не зовсім його розуміють і хотіли б пояснення, що я маю на увазі. Я, звісно ж, сказала, але мені здається, що проблема була чи в неточному формулюванні, чи в тому, що люди багато собі надумували. Тому я сподіваюся, що ті, хто пройдуть цей тест після цього відео, зможуть написати мені два слова відгуки на те, чи дійсно всі питання зрозумілі. У мене менш важливо буде згадати, що на цьому сайті, я не знаю, можливо, тільки в мене, можливо, загалом така проблема, було дуже важко вставити фотографії. Не фотографії, малюнки, але загалом. У мене є папка, яка на комп'ютері зберігається з усіма малюнками, і там дуже зручно шукати. І я, чесно, сподівалася, що я просто так зможу зробити, просто контрол-С, контрол-В. Але щастя чи нещастя так не сталося, і мені довелося певні фотографії скачувати і вставляти додатково. Цього не буде видно на записі, бо, очевидно, я не хотіла, щоб всі бачили мої файли на комп'ютері. Але це дійсно дивна штука, тому що писало, що розмір файла не дозволяє, при тому, що всі файли були приблизно однакові за розміром. Ну, тобто я не малювала настільки великими певні зображення, навіть не так, розмір у всіх був однаковий полотна, і я сумніваюся, що настільки велика різниця була між малюнком з двома лініями і трьома. Можливо, звичайно, я погано розбираюсь в технологіях, або ті, які прийняли, вони були от на межі, а ті, які не прийняли, вони от перейшли цю межу. Тому не знаю. Але це якась не дуже приємна ситуація. Загалом, як є, але що ж. А також я вирішила пізніше додати ще тло для тесту. Я, чесно, думала просто зробити однотонним, і мені досі здається, що так було б, мабуть, краще, але треба було вставити обкладинку, я ж не дарма її малювала. Чесно, я не впевнена, наскільки воно гарно виглядає, тому що на самому, на самій обкладинці текст білий і сам тест має білий тест, текст. Але, можливо, я це зміню пізніше, якщо будуть скарги, бо я коли вперше проходила, мені здалося, що надто дивно виглядає. Можливо, варто затемнити і просто не морочити собі голову, тому тут ще подивлюся.
А також мені було проблематично обирати певні характеристики, тому що якщо є певні персонажі, які там, наприклад, точно знають, що вони п'ють каву, воду, щось там завгодно, то є частина персонажів, для яких це не акцентувалося уваги, і я можу уявити це, що вони що угодно з цього забрали. Так само було проблематично і з музикою, і з жанрами книг. Ці два питання я не знаю, наскільки коректно було додавати, але я вирішила піти за стереотипною дорогою, де класика – це більше до одних персонажів відноситься, а панк-рок до тих, тяжкий рок до інших, і ось так от. Насправді, мені здається, це не найкраще тестування, але якщо я вже це роблю для розваги, то можна розважатися по повній. А, крім того, я ще зовсім не розуміла, які жанри книг мені варто <laughs> додати, тому що я не розбираюся в жанрах, які існують. Тобто я знаю певну складову, але я не знаю, наскільки це всі, які існують. І додавати підтипи я вирішила, що було б надто неправильно, бо <laughs> я не хотіла себе перенавантажувати. Але з музикою, як виявилося, я вже отримала відгук, що <laughs> я не вгадала. Треба було додати фонк, а я, чесно, не з... я забула, що така музика існує. Для мене це щось дуже дивне, тому я його не вставила. Але навіть жанрами музики мені довелося лазити в Google, шукати презентації якісь для п'ятикласників і дивитися, які жанри існують. А виявляється, виявляється, є чотири жанри музики, які поділяються там балади, пісні, музикальна, саме інструментальна, та ще якийсь четвертий тип. Я це не вчила, вчити не буду, але розвиваємося з тестами. Має бути від цього якась користь. А, крім того, я дуже довго думала над описом самого тесту, тому що я з усією повагою не вмію робити описи, особливо коли це стосується чогось мого, тому що для цього мені треба зануритися в це настільки, щоб зрозуміти, як людина збоку. А я <laughs> не вмію дивитися на свої роботи збоку. Я дуже намагалася, в мене не вийшло. Я написала тест, що це просто розважальні тести, бла-бла-бла. Я сподіваюся, цього достатньо, але я, чесно, мені здається, що якби я була фанатом себе, <laughs> а не автором роботи, мені б це вдалося написати набагато легше, ніж, як виявилося зараз. Тому, можливо, можливо, бути фандомом не настільки погано. А також я хочу поскаржитися, що самі результати, вони збиваються. І дуже тяжко відслідкувати, тому що я хотіла, я початково проходила тест, де персонажа я отримала, і я потім вирішила дати опис, тому що опис початково планувався, але мені цікаво було поглянути, чи просто функціонує тест. Але потім, коли я оновила тест, цього персонажа я вже не змогла отримати з описом, а, точніше, не так. Персонаж залишився, результат залишився, але опис не додався. Я дуже хотіла, щоб він додався, і мені не треба було перепроходити тест, щоб скинути потім в телеграм-каналі та показати, якого персонажа я отримала. Але що ж, всяке буває.
Також я буду скаржитися на те, що сам тест виявився дуже часозатратним. <laughs> І проблема в ньому в тому, що всі ці марки персонажів, вони не відображаються по списку. Тобто, якби в мене був цей чіткий список, я могла проставити там, ось головний герой тут, там ще якийсь персонаж, тут ще якийсь персонаж, це було б набагато легше. Але так воно не працює, і мені доводилося перевіряти практично, ну, не так, мені доводилося перевіряти вручну майже кожну вказівку, кожний цей наратив, який я давала персонажу та відповіді, що загалом моя особиста проблема, бо якби я не клацала туди-сюди, туди-сюди, я б чітко знала, яких персонажів я обрала. Я дуже сподіваюся, що я ніде нікого не забула, тому що було б дуже неприємненько. Але зараз я не буду це все перевіряти, бо ніби все правильно. Ніби все правильно, ніби я всіх персонажів обирала. Але ті, яких я не обирала, це, скоріш за все, ті персонажі, для яких мені важко було підібрати відповідь на конкретне питання. Тому що я, як автор, не завжди можу розуміти, наскільки мої персонажі характерно щось зробили б чи ні. І це не надто добре, але як є. І також я сильно нервувала за те, що чи правильно я інтерпретую <laughs> свого ж персонажа, тому що треба враховувати, що кожна людина розуміє персонажів по-різному. Тут і немає що сперечатися, всі люди унікальні, бла-бла-бла-бла-бла. Але я своїх персонажів розумію по одному, як виявилося, навіть мої друзі, які читали твір, розуміють цих персонажів по-іншому. І навіть по моєму опису цих персонажів мені не завжди вдавалося передати так, як я їх відчуваю, тому що я дуже погано <laughs> відчуваю словами, але мені здається, що я змогла передати от максимально близький характер, який треба було. А також в якийсь момент, коли я писала описи, я зрозуміла, що я даю описи набагато точніші, набагато а, структурованіші, ніж вони були в тексті, можливо, для деяких персонажів. Наприклад, близнюки в тексті майже не розкривалися. І в цьому була суть. <laughs> Близнюки не мали бути активними персонажами, вони мали бути та створювати масовку, створювати певну інтригу. А, о, спойлер, перепрошую. І все ж таки так, мені здається, що для деяких персонажів я дописала те, що в мене було в думках, але я не озвучила в тексті достатньо добре. До прикладу, персонажка Марін, я сподіваюся, я не забуду тут залишити а, малюнок, вона дуже розумна. І це в тексті проявлялося, але, мені здається, недостатньо. І якщо не знати <laughs> мого точного опису, дуже складно зрозуміти, що вона от саме дуже розумний персонаж, який просто не дуже любить розповідати про те з тими, хто недостойний по рівню. Але ось якось так є. <laughs> Бо ця персонажка з'являлася в іншому тексті, де от вона демонструвалася а, по характеру в двох реченнях. І оці два речення я фактично записала просто тут. Але це цікаво було навіть подивитися. Можливо, варто таким було займатися на початку тексту, щоб краще те, ставити деталі в сам текст. Бо я хоч і знала персонажів точно, які будуть <laughs> в тексті, окрім, мабуть, трьох, це була Нерейс, Целестин та Ашманагілд. Їх я створила рандомно, і вони з'явилися в тексті просто тому, що мені треба було когось. Але ці персонажі, на диво, вийшли одними з найбільш е, детальних. Але решту я точно знала їх характери, їх історію і все таке. Однак я дуже рідко пишу прям структуровані описи персонажів, і для цього тесту мені це знадобилося. <laughs> Але мені здається, що було б корисно таке робити і для самого тексту, хоча, хто знає, можливо, я вигадую і варто працювати чисто рандомно. <laughs> А на цьому моменті відео підходить до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво мене послухати. В будь-якому випадку, якщо пройдете тест, вам буде моя вічна пошана, вдячність і тому подібне. А, тож, бажаю всім гарного дня, проходьте тест, взаємодійте з каналом, а ви були на каналі astimothi. Побачимось колись пізніше.